Найсмачніша і найпухкіша в приготуванні коврижка. Готується дуже легко і просто. Так, беремо ємкість, два стакана кефіру або кислого молока, стакани в мене двісті п'ятдесят міліграмові, і гасимо двома чайними ложками соди. І оставляємо на хвилин п'ятнадцять-двадцять, щоб погасилося. Так, дивіться, кефірчик наш погасився. Бачите, яка пінка утворилась, реакція. Добавляємо два яйця, два стакана цукру і все це блендером збиваємо. Так, збили. І беремо пів літра яблучного варення. Подивіться, яке в мене густе. Бачите? У мене на сторінці, до речі, є рецепт. І викидаємо сюди. І легенько знову міксером збиваємо. І додаємо олію. Олію, до речі, я додаю від CraftOil ядра фундука. До речі, як ви замітили, що я вже не в перший раз користуюся нею. Додаємо сім ложок. До речі, ця олія свіжочавлена, власного виробництва. Буде пахнути горішком. І все це перемішуємо. Ця олійка не тільки запашна, але й корисна. До речі, якщо вам сподобалась продукція від CraftOil, ви можете її замовити. А при першому замовленні ви отримаєте двісті п'ятдесят грам борошна в подарунок на ваш вибір. І всипаємо три стакана борошна. І все це перебиваємо міксером. Беремо дечку, отаку я взяла, змастила дно олійкою, застелила пергаментом і виливаємо цю суміш сюди. До речі, по бажанню ви можете додати собі горішки чи мак, ну, що ви полюбляєте. І ставимо випікатися. Розігріли духовку на сто вісімдесят градусів, приблизно десь на годинку. Так, друзі, ми достаємо коврижку. Ви подивіться, яка вона висока, дивіться, пухка яка. Правда, гаряча. Даємо їй охолонути. Якщо ви сумніваєтеся, що вона приготовлена, беремо зубочистку, шпачку, що-небудь і провіряємо. Дивіться, тісто не пристає. Значить, коврижка наша готова. Такий в нас всередині вийшов, дивіться, який пухкенький. Якщо вам сподобався мій рецепт, підписуйтесь та зберігайте рецепт.